Ми проживаємо в селі Сілець Сокальського району, присілок Вільшина.
Поблизу.
Поблизу терикону, Софівського терикону і шахти Візейська.
Ми не зможемо все переказати. Там дуже багато деталей в справі. По-простому, заборонена територія, де ви проживаєте, ви там поселилися, і ми не можемо там жити. Як ви це сформулюєте?
Ну, якщо так по-простому сказати, як ми проживаємо, по-перше, ми дуже без води. Вода погана, а вода то є все. І вже тоді, як ми носили ту воду, то було дуже важко. А я знаю, що я один раз аж плакала. Тому що я несла, то було холодно, зима, я несла 5 літрів води з шахти. І не було ні на чай, ні на це, і вона мені впала і розбилася. Вертатися назад холодно, в руки холодно, рукавиць не взяла. Ну, я кажу, я йшла по дорозі і плакала. І так, відповідно, саме більше переживаєш за дітей. То такий емоційний стан. Ти ж думаєш, ти вже не думаєш, ладно, батьки вже там, вже мій батько помер. Можливо, воно і з тим зв'язано. Тому що то ніхто не знає, як воно впливає. Вже ми, але діти мої. Саме найбільше переживаю за дітей. Далі, вроді ми і садимо, і не знаємо, яке воно, що... Тому що нереально переселитися зараз, в нинішній час кудись переселитися. Тим більше, я знаю, от таке в нас, такий стан, таке відношення до того всього.
Що там знаходиться, де ви живете, і коли воно з'явилося?
Знаходиться терикон, величезний терикон. Було 14 гектарів, а зараз там, напевно, цілих 20, тому що його розширили і з'єднали з шахтним. Маса вугілля там, я не знаю, було 320 мільйонів колись, а зараз я навіть не знаю, скільки там мільйонів, тому що там ще дуже багато досипали. І саме головне, що от ми жили, і я бачила то все, як робилося, з самого початку порушувалася технологія насипання терикону. Вони мали насипати терикон на глиняну подушку. Тобто мала йти глина, а вони взяли, вибрали озера, вибрали пісок. Той пісок використовували на будівництво фабрики і в ті ями сипали породу. Тобто воно і не пересипалося жоден шар, а їх є 6. 64 метри він має висоту. Ну, відповідно, там воно, ну я ж кажу, то горить. Які там реакції відбуваються, там ніхто не знає. Там страшенно, воно горить постійно, дим. Вода в нас стала непридатна. Ну, ґрунт, я знаю, ну ґрунт ще поки що так ніхто так ґрунту не брав зразки. Отаке в нас така ситуація. А біля самого терикону то вода страшенна. Це так, я не знаю, фанта сховається, то такі розводи, такі. Ну і в колодязі, відповідно, от зараз вроді в нас чиста вода, а набереш відро, і вона така масляниста. Ну, казали, і ртуть, і кадмій в нас в колодязі є, все є. Ну, відповідно, я кажу, як кожні батьки, кожен переживає саме найбільше за своїх дітей.
Спочатку були ви там, ви побудували хату, потім з'явився терикон. Прошу це сказати.
Так, так. Так, спочатку побудували хату ми, тому що наша хата в 61-му році побудована, ЦОФ почав працювати в 80-му році. А ще один такий нюанс, я ще в школу ходила, ми зайшли на фабрику, будувалася фабрика, нам кажуть, ой, які ви щасливі, бо ви будете мати роботу. Господи, якби то знаття було. А тоді ще ж ніхто нічого не знав, що то буде, і що то за, і чим вони збагачували, і що там виділялося, то які там реагенти, то взагалі. То є, коротше, вся таблиця Менделєєва. І воно нікуди не дінеться, бо його бояться зрушити з місця, бо то ж ніхто не знає, як воно зреагує взагалі. Може, чи рване воно, чи... Ну, так, живемо, як на пороховій бочці.
Що ви хотіли і від кого, щоб вирішити цю проблему вашу?
Від держави. Ну, ми, наприклад, так як я, якби суто не по державному, я б хотіла, щоб забрали терикон. То нереально. І так як ми в санітарно-захисній зоні 500-метровій проживали, я б хотіла, щоб відселили, дали якесь житло відповідно. Перемінили зону, зробили 300-метрову, що до 2008 року мали зняти 20 метрів терикону, ніхто нічого не робив, і так воно все залишилося.
Ви були не одні, там було.
Ольга Григорівна. Ну, Ольга Григорівна теж, вона ще в гірших умовах, тому що вона біля самої шахти ще живе. Там взагалі, там вже сіло настільки, ну, ще з часом, декілька років до нас воно дойде, така ситуація буде. Але Ольга Григорівна за рахунок того, що вона біля восьмої шахти, вона виграла судову справу по відселенню. Тобто восьма шахта Візейська має надати їй житло, відселити. Ну, якщо не будують зараз житло, то мають відповідну компенсацію дати за житло. То вона так якби в кращих умовах, а від ЦОФу то ми майже на однаковій відстані від терикону.